Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Добрий день, мої малята, які у вас гарні оченята, карі, сині і сіренькі, ви усі такі гарненькі. Запрошую вас, друзі, до країни настроїв.
У далекій-далекій країні існувало місто настроїв, де колір неба відображало настрої його мешканців. У цьому місті жила дівчинка на ім'я Лія, яка могла змінювати колір неба своїми емоціями. Коли вона була щаслива, небо світилося яскраво синім кольором. Коли вона була засмучена, небо ставало сірим. А коли вона відчувала захват, в небі з'являлися веселкові барви.
Уважно спостерігай, зайву картинку настрою прибирай. Гарний настрій може бути від смачної їжі, співів, бійки. Бійку прибирать, бо поганий настрій мать. Уважно спостерігай і зайву картинку настрою прибирай. Поганий настрій може бути від бійки, від болю чи рицарські ігри. Грати в рицарські ігри – це мати гарний настрій. Уважно спостерігай, зайву картинку настрою прибирай. Гарний настрій може бути від брудного одягу, гарної книги, малювання. Поганий настрій від брудного одягу. Уважно спостерігай, зайву картинку настрою прибирай. Поганий настрій може бути від танців, зірваних квітів, шкоди тварині. Гарний настрій маєш, коли танцюєш. Уважно спостерігай, зайву картинку настрою прибирай. Гарний настрій може бути від прибраних іграшок, политих квітів, прибраної кімнати. Все це звеселяє. Тому ми гарний настрій маємо.
Одного дня Лія прокинулася і побачила, що небо над містом настроїв було темно-сірим. Вона зрозуміла, що всі мешканці міста відчувають смуток, і вирішила, що мусить щось зробити, аби повернути місту кольори радості. Лія вирушила у подорож містом, щоб з'ясувати, чому всі такі сумні. Вона зустріла стареньку, яка сумувала за своєю втраченою кішкою, маленького хлопчика, який зламав свою іграшку, і художника, який не зміг знайти натхнення для своєї нової картини. Лія вирішила допомогти кожному з них. Вона знайшла кішку для старенької, відремонтувала іграшку для хлопчика, а художнику подарувала найяскравішу квітку зі свого саду для натхнення.
Пальчик вгору підіймай, якщо так гарно вчиняти, якщо ні, то пальчик сховай. Гратися. Це гарно. Малювати. Це гарно. Бути злими і похмурими. Це погано. Бути веселими і привітними. Це гарно. Бігати, стрибати. Це гарно. Ображати інших. Це погано. Ділитися цукеркою. Це гарно. Не слухати дорослих. Це погано. Читати цікаві книжки. Це гарно.
З кожною доброю справою, яку робила Лія, колір неба ставав світлішим і яскравішим.
Музику відчувай, її настрій називай. Гарний веселий номер один, поганий сумний номер два. Гарний веселий картинка один. Музику відчувай, її настрій називай. Номер один гарний веселий, два поганий сумний. Картинка два. Поганий сумний настрій. Музику відчувай, її настрій називай. Поганий злий номер один, гарний веселий номер два.
Номер один. Поганий злий настрій. Музику відчувай, її настрій називай. Картинка один. Поганий настрій. Страх. Два. Гарний настрій. Радісний. Картинка один. Поганий настрій. Страх. Музику відчувай, її настрій називай. Номер один. Поганий, злий настрій. Два. Гарний настрій здивування. Гарний настрій здивування.
Коли вона повернулася додому, небо над містом настроїв сяяло всіма кольорами веселки, а на обличчях мешканців знову з'явилися посмішки. Лія зрозуміла, що її добрі вчинки не тільки змінили колір неба, але й покращили настрій усього міста.
Гарний настрій є проявом доброти. Тож гарний настрій маємо. До руханки приєднаємось.
Разом ніжкою й рукою покрутіть, як я. Все повторюйте за мною знову так, як я. Покрутіться дуже швидко на одній нозі. І якщо у вас все вийшло, значить, ви круті. Ви для мене всі друзі золоті. І тому в цей час мій танок для вас. Танцювать таночок цей з вами знов. Я готова ще разів сто.
Лія стала найщасливішою дівчинкою у місті настроїв, адже вона знала, що навіть найменший вчинок доброти може принести велику зміну і радість у життя інших.
Сьогодні ми мандрували у чарівну країну настрою. І я впевнена, що вам подобається яскравий, гарний, добрий настрій. Ми його пізнавали за кольорами, за вчинками, за звуками. То я впевнена, що вам подобається гарний настрій, бо це настрій добра, добрих справ і гарних вчинків. До побачення, друзі! До слідучої зустрічі!